Вітаю, друзі! Сьогодні хочу запросити вас до національного парку Йосеміті на східну частину гори Ель-Капітан. Тут взимку й ранньою весною спадає сезонний водоспад Кінський хвіст. Здавалося б, звичайний водоспад. Величний, звісно, і часом доволі повноводний. Висота його основної частини перевищує чотириста вісімдесят метрів. Це другий за висотою сезонний водоспад у Йосеміті. Ним можна милуватися тільки в певні сезони. Він живиться опадами і водами від танення снігів. Начебто і нема чогось такого виняткового в ньому. Але суто за особливих умов усього лише на кілька вечорів у лютому кінський хвіст перетворюється на рідкий вогонь. Під час заходу сонця відбиток променів у потоці на кілька хвилин забарвлює водоспад у полум'яні кольори. Це створює повну ілюзію того, що з гори ллються потоки лави. Ця подія притягує до схилів гори Ель-Капітан сотні фотографів і мандрівників з усього світу. Популярність явища така висока, що служба національних парків була змушена закрити для відвідування певні майданчики навколо водоспаду. Диво приваблює настільки неймовірні натовпи відвідувачів, що це завдає шкоди чутливій місцевій флорі. Але диво трапляється не кожного року. Часом охочі спостерігати вогняний потік чекають марно. Ілюзію можна побачити тільки тоді, коли у водоспаді достатньо води, коли стоїть ясна погода і коли сонце, сідаючи, освітлює струмені під певним кутом. Така ось чергова цікавинка, гідна сторінки нашого альманаху. Дивовижний обман зору, створений самою природою. Ну а я нагадую, що світ сповнений дивами, і я маю для вас іще багато захоплюючих історій. Побачимося!